І так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати. В цьому відео зараз буду торгувати і вирішив для вас записати якраз ось весь цей процес. Буду торгувати я на O T C активах, використовуючи мій бот V V T O T C бот. Це бот, який за допомогою штучного інтелекту аналізує O T C активи. Більш детальна інструкція є в попередньому відео, але якщо вам цікаво, я так трошечки і в цьому відео буду пояснювати. Що таке O T C, можете тим паче в попередньому відео подивитись. Добренько, все, переходжу, обираю актив, далі обираю таймфрейм тридцять секунд. Інтервал тридцять секунд, нагадую, що бот у відкритому доступі, хто завгодно може ним користуватись. Натискаю «Отримати аналіз графіку», і тепер йому треба відправити скріншот взагалі активу, щоб він проаналізував. Я роблю скріншот. Скріншот можна робити будь-якою програмою, хто там з телефону, може на телефоні також відправити скріншот. Навіть якщо у вас там не знаєте, як на комп'ютері робити скріншот, ну, по-перше, краще навчитись, по-друге, якщо не знаєте, можна ось так з телефону зробити фотку і йому відправити. Добре, тридцять секунд, натискаю, аналізую графік. До речі, спробуємо з телефону. Я прям не пробував, але ми налаштовували так, щоб воно розпізнавало на будь-який цей, будь-яке зображення на підвищення. Відкрита угода на підвищення є, полетіли. Тобто бот аналізує за допомогою штучного інтелекту, в нього є певні алгоритми, які за допомогою, ну, базуються, да, на основі теханалізу саме. І все, ось він визначив правильно актив, а є C N Y, а є C N Y на підвищення на шістдесят секунд, на хвилину. Ось, і тепер очікую відпрацювання. Точка входу не з найкращих. Якщо б я зайшов на декілька секунд пізніше, було б набагато краща точка входу. Ну і так, я думаю, що в цілому непогано. Ціль за це відео я не буду якоїсь такої цілі ставити, подивимося. Якщо ринок буде прям давати-давати, буду забирати. Якщо буду бачити, що так небезпечно, перекриттями якимось і так далі, то менше. Ну, подивимось. То я чомусь на цю торгівлю саме ціль не ставив. Я завжди ставлю ціль на самостійну торгівлю. Коли торгую O T C, я не ставлю ціль. Ну, і подивимося якраз, чи це правильна стратегія чи ні. десять секунд залишається до відпрацювання цієї ситуації. Враховуючи навіть мою жахливу точку входу, то все одно маю, думаю, що крутий результат. Да, маю плюс, враховуючи мою жахливу точку входу. Добре, плюс три тисячі шістсот вісімдесят доларів, ставлю галочку і рухаюся далі. Беру зараз якийсь інший актив, так само O T C, наприклад, AUD C A D, але треба обирати ось не дуже волатильний актив. Треба обирати не дуже волатильний актив, усі всі активи волатильні. Волатильність – це, ну, наскільки різкий актив. Ось цей, до речі, не такий різкий, можна спробувати, але тут немає ніяких таких чітких рівнів. Ну, давайте все одно спробую. Давайте все одно спробую, в цілому ось просто не волатильний, не активний актив. Не активний актив, да? тридцять секунд, таймфрейм. Нагадую, що на тридцятисекундному таймфреймі завжди дивлюсь. Аналізую графік. Дивно, да? Ось ми живемо в такий світ сучасний. Зараз я вам розповім, давайте. Відкрита угода на підвищення так само полетіла. Живемо в такий світ, що зараз за допомогою штучного інтелекту, да, певних, ну, технологій, блін, знову точка входу така собі, ладно, за допомогою технологій можна ось так сидіти, торгувати, заробляти, навіть не маючи, ну, по факту досвіду. Ну, я то маю досвід, да, розумію, що як відбувається, чому так. Ми налаштовували цього бота, але в цілому, якщо взяти новачка, який заходить в ринок, починає торгувати, то зараз просто, мені здається, настільки ідеальна можливість, настільки багато не тільки таких ось ботів, да, і навчального матеріалу якогось певного, і людей, які показують цю роботу. Тобто зараз раніше просто цього всього не було. Раніше, коли починав, ну, не знаю, навіть навчання нормального не було. Були там якісь форуми, де всі спілкувалися, де всі чимось ділились.
І були такі, ну, тобто теханаліз, йому там, я не знаю, вже сто років, він завжди був, є і буде, але ось що прям настільки ось детальних відео на Ютубі, як таких не було. І зараз це все є, зараз це все в відкритому доступі. Так, давайте я на телефоні вимкну сповіщення, бо воно приходить і заважає. Ось, угода друга небезпечна, не вистачить часу, я думаю, і тут я просто на вісім тисяч візьму догін вгору на хвилинку, бо не вистачило часу. Ось ми тупо простояли на місці. Якщо глянути п'ятисекундний таймфрейм, бачите, ось весь час угоди простояв на місці. Взяв на вісім тисяч, щоб перекрити. Тобто зараз виходить за попередню угоду мінус чотири тисячі доларів прибутку, хотів сказати, просто мінус чотири тисячі доларів. За цю угоду, якщо буде плюс, це буде плюс сім тисяч триста, то чистий прибуток буде три тисячі триста. Навіть враховуючи попередній мінус, а взагалі за відео буде десь шість тисяч доларів прибутку. Дуже непогано. Сьогодні торгував дуже добре, по O T C відкрив тільки одну угоду сам, буквально ось, ну, там скільки, десять хвилин тому, і почав записувати для вас відео, ось один плюс, один мінус, і до того відкрив ще дві угоди по півгодини на звичайних активах. Тобто сьогодні ринок мене радує, сьогодні все добре, все круто, все класно. Я записую це відео третього лютого, та й в цілому місяць мене радує. Ну, подивимось, подивимось, місяць тільки почався, да, тільки третє люте, третє лютого. Подивимось. Так, залишається п'ять секунд. Добре, я в кінці почав хвилюватись, думав, що небезпечна угода. Тут все добре, тут все класно. Плюс сім тисяч триста шістдесят доларів, якщо порахувати, плюс три тисячі шістсот вісімдесят мінус чотири, це виходить мінус триста двадцять доларів, і плюс сім тисяч триста шістдесят, це сім тисяч сорок доларів зараз чистого прибутку. Я чи правильно порахував? Давайте я перевірю свої математичні здібності. Плюс сім тисяч триста шістдесят, виходить і мінус чотири тисячі, да? Плюс сім тисяч сорок доларів, як я і сказав. Добре. Що, ну можна до десятки дійти, до десятки за одну торгівлю, це буде дуже-дуже добре насправді. Давайте подивлюся ще якусь одну останню угоду. Скільки я взагалі торгую? Перша угода одинадцята двадцять, зараз одинадцята двадцять три, за три хвилини. Ну, якось дуже легко, це мене і радує, і насторожує. Ну, подивимось, так, я ставлю плюс по цій угоді. І подивлюсь, можливо, щось, давайте не з австралійським доларом, тому що аут, аут, аут торгували, може там якийсь євро-долар O T C буде не такий. Ну да, ось такий доволі таки спокійний євро-долар O T C. Давайте спробуємо його. Все дуже... А, до речі, я хотів з телефону спробувати. Ось дивіться, зараз зайду з телефона в бота і зроблю фотографію. Цікаво, чи він розпізнає її. Давайте якраз це перевіримо. Якось так цікаво. А, так, роблю ось так, зроблю горизонтально. Зараз це все в прямому ефірі відбувається, так скажемо. Відправлю фото не найкращої якості, камеру треба протерти, ну ладно, можливо, і так буде нормально. Все, ось зараз вона у вас тут з'явиться, да, відправив, тридцять секунд обираю. Ось це фотка прямо з телефону зараз зроблена, ось на монітор мій, євро-долар O T C, актив, подивимось, чи воно так працює. Чи розпізнає, що це взагалі євро-долар. Я думаю, що так, головне просто, щоб якісно було, да. Євро-долар, все чітко. Відкрити угода на підвищення на чотири тисячі, не забувайте змінювати суму угоди на підвищення. Все, тобто, знову ж таки, ну, з комп'ютера, якщо торгуєте, краще робіть скріншот з комп'ютера, є для цього безліч програм, безкоштовних, завантажити дуже легко, одну кнопку натискаєш, робиш скріншот. Якщо з телефону, ну, ви знаєте, да, з телефону там скріншот теж робити, у всіх є скріншоти на телефонах. Ну, якщо ви там, я не знаю, Вам просто ви десь там лежите собі, не знаєте, як робити скріншот, не хочете вчитись, можете просто ось так з телефону робити фотку. Але краще скріншот, або так, е, ну, бот краще розпізнає всю інформацію, хоча і так видно свічки насправді. Коротше, показав просто всі можливості, ви там як хочете, так і торгуйте, так і обирайте. Е, посилання на всі там мої соцмережі, на безкоштовну команду спільноту, да, по трейдингу з сигналами, бо ми торгуємо, як правило, звичайні активи, о ті сі – це така забава наша. Посилання на цього бота так само знайдете в коментарях під цим відео. Саме закріплений коментар під цим відео ви знайдете всю корисну інформацію. Нагадую, що я нічого не продаю, все безкоштовно у відкритому доступі. Кому цікаво, обов'язково переходьте, дивіться, вивчайте і починайте заробляти, навіть якщо ви взагалі повний-повний нуль. Є, друзі, ще один плюс. Дуже легка сьогодні торгівля. Я вам кажу, мені цей місяць дуже-дуже подобається. Ще один плюс. Було, виходить, прибутку сім тисяч сорок доларів, плюс три тисячі шістсот вісімдесят. І це виходить вже десять тисяч доларів прибутку. Ну просто, я не знаю, ось подивіться, це відео йде, ось програму я відкрив зараз монтажу, не монтажу, кажу, запису. сім хвилин. сім хвилин я записую це відео. Уявляєте, за сім хвилин десять тисяч доларів. Я не знаю, звичайні активи так не дають насправді. І, ну, саме останнім часом, коли Трамп... Ну, не тільки Трамп, добре, давайте на одну людину це не буду спіхувати, коли, ну, невизначеність економічна величезна в світі, да, і звичайні активи, вони беруться і формуються, і на них впливає хаос певний, да, а O T C активи, вони такі більш спокійніші. Ну, саме ось цей час, O T C активи теж можуть бути хаотичні. Але ладно, відео не про це, не про економіку. Відео було просто про торгівлю, я поторгував, десять тисяч заробив, доволі таки легко, доволі таки круто, показав вам як що, всі посилання залишу обов'язково в коментарях. Ринок подобається, місяць подобається, і що можу сказати, торгуємо, круто, класно, всім дякую за перегляд.